Монастир, на будівництво якого гроші давав Іван Мазепа, його відвідував Петро Перший та навіть Г**, знаходиться у Полтаві. І ось кілька фактів про нього. Хрестовоздвиженський жіночий монастир заснували тисяча шістсот п'ятдесятого року. Звели його за підтримки полковника Мартина Пушкаря, старшини Івана Іскри та Івана Крамара, а також інших козаків та міщан, що внесли свої пожертви. Спочатку монастир був дерев'яним, але після зруйнування татарами у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році він відновився у мурованому вигляді. За допомоги гетьманів Самойловича й Мазепи, а також коштом Кочубеїв постає величний семибанний собор. Згодом додали Троїцьку церкву, трапезну у тисяча сімсот п'ятдесятому році та високу барокову дзвіницю. У роки Північної війни монастир навіть став резиденцією Карла дванадцятого. У дев'ятнадцятому столітті комплекс розширювався, проте двадцяте століття принесло руйнування. тисяча дев'ятсот двадцять третього року монастир ліквідували. Під час Другої світової його вже відкрили як жіночий, та після тисяча дев'ятсот шістдесятого знову закрили. Лише тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року монастир остаточно відродився. Та попри величну історію є і негативні аспекти. Монастир перейшов в підпорядкування Московського патріархату, і до сьогодні святині перебувають у складі Російської церкви.